На деньок у хуторок. Тільки що замінив масло в двигуні. І перший коротенький такий недальнячок на мотоциклі з Білої Церкви до хуторка. Мотоцикл їде набагато краще. Аж я повеселішав. Швидкість тепер у його стала на 15 кілометрів швидше на годину на трасі. Ось так ми катаємось сьогодні після трійці, понеділочок. Дивіться, які гарні маки. Хуторок.